Смерть – це велика таємниця, яку ми не знаємо, не розуміємо. Багато чого в житті ми можемо сказати: це я знаю, це я спробував, я знаю, що це таке. Ми знаємо, що таке страждання, що таке хвороба, різні випробування. Але ми не знаємо, що таке смерть. Лише один раз людина проходить через ці двері смерті. І це велика таємниця, яку десь, можливо, є якісь спроби досліджень, що відбувається, але все-таки це є таємниця. І Бог не створив смерті. Все, що Бог створив, коли ми читаємо перший розділ книги «Буття», у всьому є життя. Все, що Бог створив, воно живе. Цей світ, він наповнює життям. І людину наповнює життям, вдихає життя, своє життя Бог дає людині. Якби Бог є життям. Взагалі цілий Старий Завіт часто про це говорить, що Бог живий, Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог живий, Бог життя, Бог, в котрому немає смерті. Коли Бог створює людину, Він своїм життям ділиться з людиною. І первісний план Бога – створити людину до життя, не до смерті. Хтось так живе, що очікуючи на смерть. Перші християни, усвідомлюючи цю реальність смерті, вони це часто нагадували собі: пам'ятай про смерть, Memento mori, пам'ятай, що помреш, пам'ятай, що смерть прийде. Але це було нагадування про те, щоб бути готовим до не тільки смерті, як події, але готовим до зустрічі з люблячим і милосердним Отцем. В Богові немає смерті, в Богові є життя, Бог є живий. І тому, коли смерть увійшла в життя людини, як би це десь парадоксально не звучало, що смерть входить в життя, це дві зовсім різні дійсності, тому що Бог цього не планував і не хотів, і не хоче, але наслідком первородного гріха стала смерть. Наслідком первородного гріха стало страждання, хвороба, наслідком рішення людини жити без Бога є страждання і смерть.
Ісус, як людина, Він теж проходить через смерть. Це взагалі щось таке унікальне і теж незрозуміле, тому що якщо смерть є наслідком гріха, Ісус не мав жодного гріха, Ісус на цю смерть взагалі нічим не заслужив. Але Він приймає на себе людське тіло і проходить <clears throat> всі етапи життя людини, щоб бути до нас подібними в усьому, як говорить апостол Павло, в усьому, крім гріха. І навіть через смерть проходить, через цю фізичну смерть, через біль, через страждання, через самотність, через те, що помирає на хресті, майже в повній самотності, навіть в оточенні, так, Марія є близько, Йоанн апостол, але вони десь там під хрестом. Все-таки є ця відстань, що він є сам, він сам на хресті. Навіть до Отця він кричить: «Отче, чому ти мене покинув?» Ця смерть – це не тільки фізична смерть, це не тільки про смерть тіла, але це теж про цю самотність, яку відчуває людина, цю безпорадність, яку відчуває людина в моменті смерті. Ісус помирає на хресті від 12 до 15 години. Це єврейська шоста, від 6 до 9 години. Наша година від 12 до 15. Тому ця 15 година для нас є годиною милосердя, коли Ісус віддає свого Духа. І в цей період, ці 3 години, настала темрява, написано в Євангелії, настала темрява по всій землі. Земля, яку створив Господь, наповнив її своєю любов'ю, життям, благословенням, і на цій всій землі настає темрява. Щоби цілий світ знав, що помирає Спаситель, що відбувається щось єдине і неповторне в цілій історії людства, що Господь віддає за нас життя, щоб ми про це пам'ятали, щоб ми це знали, щоб ми прийняли це спасіння. Настає темрява. Смерть – це темрява.
Є фізична смерть, але є теж і духовна смерть. Про фізичну смерть Ісус говорить нам, Він каже, не бійтеся тих, хто може вбити тіло. Не бійтеся, бо тіло і так помре, чи хтось його вб'є, чи людина помре від хвороби, чи від старості. Так, зараз людина живе до якогось певного віку і помирає. Не бійтеся, каже Ісус, того, хто може вбити тіло, але бійтеся того, хто може занапастити душу, того, хто може вдертися як злодій, як ворог в людську душу. І це є диявол, це є злий дух. Це трагедія, це темрява, це смерть, коли людина дозволяє злому духові, дияволові увійти в її життя, коли погоджується на це, коли свідомо співпрацює із злом, або, може, іншими словами сказати, не робить нічого для того, щоб не дозволяти дияволові входити в її життя і не запрошує Бога в своє серце. Бо хтось може сказати, я нічого не роблю для того, щоб диявол діяв в моєму житті. Я його не запрошую, я з ним нічого спільного не хочу мати. Але якщо людина не запрошує Бога, не Бога, котрий стукає в двері, це як у нас в захристії зараз двері без ручки, треба стукати і чекати, коли хтось відкриє, то так Бог, це біблійний цей образ откровення, що Ісус стоїть і стукає, чекає, щоб ми йому відкрили, але щоб ми теж перші вийшли на зустріч і сказали: Господи, хочу, щоб Ти був у моєму серці. Запрошую Тебе в своє життя. Інакше, як є цей вислів, що святе місце пустим не буває. Якщо ми не запрошуємо Бога, диявола запрошувати сильно не треба. Він все робить для того, щоб увірватися, обікрасти і вбити. Оце його завдання – духовно вбити людину. І це є трагедія, це духовна смерть. І духовна смерть – це пекло. Ми вчора в урочисті всіх святих згадували і вшановували всіх тих, котрі є в небі. А є теж пекло, до якого диявол хоче втягнути кожну людську душу, кожного хоче звести до пекла.
Це Євангеліє сьогоднішнє закінчується Воскресінням, тому що це є християнство, це є наша віра, що на смерті не закінчується, закінчується Воскресінням, а можна сказати, навіть продовжується Воскресінням. Це життя триває, духовне життя триває. Воно розпочинається тут, коли Бог дав нам безсмертну душу в моменті зачаття, Бог дав безсмертну душу людині, і ця душа ніколи не помре, вона буде жити вічно. Це Воскресіння. Перший день тижня приходять жінки до Ісуса, щоб намастити пахощами, але там вже немає тіла. Перший день тижня – це нове життя, це початок нового тижня, але це початок нового життя. І смерть – це перехід до нового життя. Життя, яке ми не знаємо, але з вірою очікуємо життя в Богові, з Ним, через Нього і для Нього, на Його славу, тепер і навіки. Амінь.